Державна податкова служба моніторить реалізацію товарів через такі платформи, як O L X, Prom крапка ua та інші, і притягує до відповідальності, якщо громадянин чи фізична особа продає такі товари і не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку річ, як коли працівники Державної податкової служби здійснюють аналітику, здійснюють моніторинг платформ, через які продаються товари громадянами, фізичними особами, таких, наприклад, як O L X, таких як Prom крапка ua та інші. Вони встановлюють факти реалізації таких товарів через дані площадки та інші. Потім вони роблять такий, скажімо, зріз і звірку, що дана особа не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності, тобто як ФОП чи не як ТОВКа. Потім присилають запит. Зараз я вам зачитаю запит, бо ми вже там і рішення суду є, де ми виграли, але майте на увазі, коли я казав не один раз про те, що Державна податкова служба максимально буде контролювати і реалізацію товарів, і рахунки фізичних осіб, і фізичних осіб-підприємців, то я знаю, що я кажу, і я знаю, куди ми йдемо. Отже, надіслали запит фізичній особі такі-то, такі-то, прошу надати інформацію. Значить, в зв'язку з надходженням податкової інформації щодо можливого порушення податкового законодавства, контроль поставлено, бла-бла-бла-бла, пропоную надати пояснення та їх документальне підтвердження, засвідчені підписом платника податку щодо отримання доходів від здійснення фінансово-господарської діяльності за період з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року по теперішній час. Зокрема, витяг з єдиного реєстру фізичних осіб-підприємців немає, це фізична особа. Банківські виписки, пояснення та документальне підтвердження щодо наявності та використання веб-сайтів, за допомогою якого було здійснено торгівлю через мережу інтернет. І там далі, якщо не надасте, відповідальність така-така. Значить, що людина, фізична особа, не надала ніяких документів, оскільки, ну, немає цих документів, вона не зареєстрована як фізична особа-підприємець. Вона продала там якусь штучку через мережу інтернет, через платформу. Потім Державна податкова служба склала адмінпротокол про здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації і скерувала даний протокол до суду. Зараз це явище вже набирає такого системного характеру, но поки податківці, але поки податківці б'ють в штангу і вони роблять, встановлюють тільки один факт реалізації товару і вже зразу скеровують запит і потім притягують до відповідальності. Но через два-три місяці ситуація зміниться. Ми подали до суду, виграли суд. Що суд зазначив, я вам прочитаю теж, зацитую. Під здійсненням особою, не зареєстрованою як суб'єкт підприємництва будь-якого виду, підприємницької діяльності числа тих, що підлягають ліцензуванню, слід розуміти діяльність фізичної особи, пов'язану із виробництвом чи реалізацією продукції, виконанням робіт, наданням послуг з метою отримання прибутку, яка містить ознаки підприємницької, тобто проводиться зазначеною особою безпосередньо, самостійно, систематично.
Не менше, ніж три рази протягом одного календарного року і на свій власний ризик. Тобто з цих підстав суд задовольнив наше пояснення і не, не пішов на користь на сторону податкової. Але далі, ви ж розумієте, що все вдосконалюється, все відшліфовується. Я впевнений, що далі податкова буде документувати, встановлювати три рази факт реалізації продукції через мережі, через платформи. І якщо ви не зареєструєтесь як суб'єкт підприємницької діяльності, то вас будуть притягувати до відповідальності за підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Штраф там не настільки великий, але стаття передбачає конфіскацію засобів, якими здійснювалась, і товарів, якими здійснювалась підприємницька діяльність. Тому, друзі, будьте уважні і обережні. Якщо ви реалізовуєте свої товари через сайти, якщо ви реалізовуєте свої товари через платформи, будь-які, просто я даний випадок розказав, що це здійснювалася реалізація. Так само інші оператори поштового зв'язку, вони також можуть інформувати податкову службу. То майте це на увазі, що можете бути відмоніторені, можете отримати запит, штраф і конфіскацію товара в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!